В цьому відео відповідаю на запитання, як я доглядаю за своїм волоссям. У мене волосся длінне і воно біле, <laughs> тобто багато-багато раз фарбоване, багато-багато раз піддавалося освітленню. По-перше, користуюся фарбами від Оріфлейм, вони не шкодять волосся, вони навпаки навіть доглядають за волоссям, мають омегу три в собі в складі, дуже крутий кондиціонер, тому я фарби від Оріфлейм рекомендую. Чому не фарбую волосся? Є на то причина, кому дуже цікаво, <laughs> звертайтесь в особисті, відповім. Прийде час, і я знову стану білою, як і завжди. Далі. Чим користуюсь? До того, як з'явилася серія Duology, якою я користуюся зараз, я користувалася серією Hair X. Зараз її вже немає, її замінили на Duology. І от уже скільки вона у нас є, я користуюсь нею. Мій вибір зараз це проти, серія проти випадіння волосся і стимуляція нового волосся. До цієї лінійки, коли вона з'явилась, я користувалася Hair X для поврежденого, пошкодженого волосся. Це для фарбованих волосся, це ті, хто користується плойками, фенами, там, утюжками. Тобто є у нас шампунь для відновлення волосся. Потім я перейшла, коли я побачила, що в мене сипеться волосся, для багатьох це зараз проблема, тому що дуже багато стресів, і я взяла серію проти випадіння волосся повну разом з тоніком для росту волосся. І це дало результат. Тобто у мене дуже класно за цей час відросло волосся. Якщо я вам зніму ззаді заколочку, що в хвост не входить, але волосся у мене дуже круто відросло. І е, надалі користуюся, є вже нові волоски, да, які е, теж е, ростуть. І колись війдуть вони в мій хвост. <laughs> Вот. Серія дуже класно дійсно працює. В серії Duology є три варіанти шампуня. Проти випадіння і стимуляція росту волосся – це те, що я користуюсь. Другий варіант – це проти лупи. І третій варіант – це саме для відновлення волосся, це для тих, хто користується фенами, утюжками, плойками. Якщо, тобто ви дивитесь просто по пріоритетам, що вам треба. Що вам треба відразу робити? Спасати, щоб волос укріплювати і стимулював рости, або спасати саме полотно волосся, тому що ви його вже там перепалили, що ви там з ним зробили. Ось той шампунь перший і беріть. А може у вас не випадають волосся, у вас все добре, але вам просто треба за ним його відновлювати. Тобто один із трьох шампунів ви вибираєте. Ця серія має два кондиціонера, підходять до любого із трьох шампунів. Один легкий з шовком, а інший, не пам'ятаю більш подробніше, Інший більш насичений кондиціонер, більш доглядовий, скажімо так. Я і тим, і тим користувалась, зараз користуюсь тим, що насичений. Мені на одну бутилочку шампуня йде приблизно дві, майже три бутилочки кондиціонера, тому що в мене длінне волосся і я наношу багато, щоб просто воно аж, скажімо так, в кондиціонері утопилося. І я прям ось так прочісую руками в душі, і волос, волосся вже таке гладеньке, прочісане, і потім, коли змиваю, воно вже рівненьке. До речі, шампуні ви багато не наносите, багато продукту немає сенсу наносити. Зовсім чуть-чуть, незалежно від длини вашого волосся, одна й та сама кількість повинна йти на миття голови. Я наношу на руку, потім беру трохи води, спінюю і починаю це все масажувати на голові, потім додаю ще води, щоб втворилась така от гарна пінка. Пінка утворюється гарна не за що того, що ви багато накладете шампуня, а за що того, що ви будете додавати водичку і все це діло вспінювати. І тоді вам буде легко його змити. Якщо ви будете накладати багато продукту на волосся, вам буде важко його змити, і ви будете думати, що це поганий шампунь, а ви просто його багато наносите, що його реально важко змити. І сам факт, що треба гарно вспінити, і тоді ось ця пінка, вона дуже легенько вимивається. Після шампуня вижала волосся, нанесла кондиціонер. Кондиціонер ми не наносимо на шкіру голови і близько до шкіри голови, щоб не було потім ефекту жирної, жирного волосся. Кондиціонер наклоняємо в голову і наносимо десь от на такій відстані від роста і наносимо кондиціонер сюди. І чуть-чуть, чуть-чуть, тобто, ну, я не знаю, наскільки там виходить, не доходить до коріння голови. І потім вже змиваю цей кондиціонер. Кондиціонер стараюсь, поки я протягну всі волоси, ну, я не знаю, може дві-три хвилинки проходить, проходить, тобто взаємодія кондиціонера з моїм волоссям. Це дуже важливий крок, без нього просто ні, ну, ніяк і нікуди. Це як очищуючий засіб для обличчя, а це тонік. Тобто це два продукти, які обов'язково треба використовувати в парі. Також я люблю шампунь два в одному із серії Love Natural авокадо і ромашка. Він є ще в маленькому об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів, тут п'ятсот мілілітрів, і він, до речі, йде з дозатором. Чим люблю? Тим, що два в одному іноді бистренько просто ним помити волосся. Але після цієї шампуні все рівно стараюсь нанести ще й кондиціонер. От. Далі, в цю серію входить сі сі крем, він підходить абсолютно всім, ну, до всіх, до всіх, до всіх шампунів, навіть до цих.
Що це за продукт? Коли ви вже прийшли в кімнату зі своїм полотенцем на голові, ви знімаєте полотенечко, у вас волосся віддало лишню вологу полотенцю, і ви наносите ось цей продукт собі на ручку, там пшикаєте, скільки вам треба, залежно від длини вашого волосся. У мене волосся длинне, тому я пшикаю за чотири-п'ять разів. Потім зразу напшикала чотири рази, розподіляю по ручкам і починаю це все розподіляти по волоссям з цієї сторони і з цієї сторони. Розподілили. Ой, пахне дуже, дуже, дуже вкусно пахне. А значить, цей продукт, він допомагає прочесати хорошо волосся, вирівнює волосся. Тобто ви можете розчосочкою е, прочесувати знизу вверх, е, сушити паралельно феном. І таким чином, коли ви висушите волосся, воно у вас буде рівне, гарне, гладеньке, тобто доглядає за волоссям і захищає волосся від перегріву, тобто до определеної температури. Про нього просто в каталогі детальніше прочитайте. Далі, після того, як я висушила волосся або прочесала з цим продуктом, це продукт, який у нас уже в компанії дуже давно. Перед цим також була серія Hair X сі сі Крем. Я не знаю, мабуть, рока три, роки три або чотири це продукт сі сі Крем, який після кожного миття голови у мене присутствує в догляді, скажімо так. Без нього просто ніяк. Доглядає за волоссями і запобігає, щоб ми його пошкоджували там феном або утюжком. І вже на сухе волосся, коли вже його висушила, я беру масло наше Елео, шикарне масло, просто обалденне, почитайте про нього, тут в склад входить багато масел різних, олійка, масло олійка. Наносю один або два рази на, нажимаю цього маселка, також розподіляю і по волоссям протягую, наносю це масло. На вигляд воно не жирнить, дуже гарно виглядає, волосики зразу стають такими акуратненькими, кончики красивими. Ось цей догляд, він просто дає можливості вам зберегти ваші кінчики і вам не треба їх часто зрізати, тобто вони не будуть у вас сіктися дуже швидко, вони як склеюють кінчики. Дуже класна серія, класний продукт, я рекомендую. І також я користуюсь цієї серії, є такий тонік проти випадіння волосся і укріплює волосся. У мене ще в старому форматі, я дозакінчую свій спрей, це в новому форматі. Цей формат у нас бризкає, прямо, прямо ось так на волосся, по всій голові, де там нам надо, напшикали. Воно також не жирнить волосся, Все з ним добре, втерли вранці, ввечері, або тільки ввечері, або тільки вранці. Ну, вранці і ввечері, два рази в день. І реально це волосся дуже класно відростає. А зараз в такому форматі ось така от піпеточка, набираєте, наносите на ручку, також ви на пальчики і втираєте в шкіру голови. Цей продукт, він не тільки стимулює рост нового волосся і укріплює волосся, а він також доглядає за шкірою голови і утворює там фауну таку, як потрібно, якщо так по-простому сказати. І ще один момент, що я хотіла сказати. Серія Duology – це гібридна серія, вона доглядає і за волоссям, і за шкірою голови. Входять сюди такі компоненти, які також входять в серію Novage, яка доглядає за шкірою нашого обличчя. Це, скажімо так, уже, скажімо, як космоцевтика. Тобто це серії, які і вирішують якісь ще проблеми з нашою шкірою голови. Ось мій догляд. А, і до речі, в цьому каталозі є новинка на вісімдесят першій сторінці, це відновлювальна сиворотка для посіченого волосся. Я її собі замовила, вона мені ну, замовила, буду робити розпаковку, вам покажу. Ця сиворотка, ну, не знаю, який тут формат, буде, скоріше всього, як спрей, подивлюся. Раніше у нас була сиворотка в такому форматі, як капелька виходила. Вона реально теж дуже класно зберігає наші кінчики, виглядають волоси дуже гарно. І я після або користувалась або сиворотка, або маселко, скажімо так, чередувала, або навіть після масла брала чуть-чуть грамочку сиворотку, масло наносила я на все полотно, а сиворотку буквально чуть-чуть і конкретно по кончикам проходилася для того, щоб саме догляд був за кончиками. От, тому пробуйте. Серія дуже крута, дуже класна. Якщо ви замовляєте щось із серії Novage, ой, Novage, якщо ви замовляєте із серії Love Natural шампуні, кондиціонери, то сі сі крем все рівно е, сочетається з ними, і це той продукт, який має бути просто у кожної. Ви просто його попробуйте і зрозумієте, наскільки це крута річ. І цей продукт дуже часто беруть дівчаткам маленьким, яких длинні волосся, яких длинне волосся, волосся длинне, різне, але в дітей як там запутуються, кудряшки є. І оцей продукт вам також допоможе розчісувати волосся діткам, не електризується волосся і, ну, таке слухняне волосся. Все, якщо будуть якісь питання, то звертайтеся. А, маски. Маски Із серії Duologi, до речі, я не замовляла ще маску, вони в нас недавно з'явилися, але відгуки чула дуже класні. Роблю маски такі, як одноразові у нас є, або роблю маску олійкою для волосся. Є у нас така олійка авокадо. Наноситься вона на грязне волосся, на шкіру голови, тобто прям обільно наношу повністю на все волосся. Ходити можна дві години, навіть і більше, і потім вже йдете, миєте волосся два рази шампунем. Дуже легко змивається, немає, як от я просто чула, що там роблять якісь маски, забула там, які олійки купляють в аптеках, там рицинова чи, коротше, якісь олійки купують, і потім їх дуже тяжко вимити. То е, наші масла для е, масок для волосся дуже легко змиваються, проблем у вас не буде ніяких, але волос буде м'ягенький, гарненький і доглянутий. От, оце такі ще процедури, які я роблю. І раз на тиждень або два рази на тиждень я роблю скрабік. Скраб продається, скраб є з серії Duologi, також буває на знижці, там сімдесят п'ять мілілітрів, його надовго вистачає. Він зі скрабінками, використовується він, до речі, я його використовую перед шампунем. А от треба уточнити, може шампунь, потім скраб і ще раз шампунь. Но він дуже класно вимивається, тобто дуже легко вимивається з голови. Так, ну, вроді би тепер уже все вам розказала. Тому запитання, якщо що, то звертайтесь. Але я вам, ну, рекомендую наші продукти, вони дуже круті.